Для початку хотілося б сказати, що дійсно всі ті попередження, про які ти говорила минулого тижня, на превеликий жаль, збулися вже на цьому тижні. Жахливі, на жаль, новини були. Ти попереджала про обстріли, саме в ці дні вони відбулися. Тому зараз звертаюся до вас, любі наші глядачі, не нехтуйте, будь ласка, передбаченнями. Якщо чуєте попередження, хай краще воно не здійсниться, але ви принаймні будете в безпеці в цей день, зайвий раз ходите в укриття, і це може зберегти не одне життя. Дякую за ці попередження.
До речі, ми дивилися з тобою ще щодо різноманітних стихійних бід. Я казала, що вони якраз активуються зараз і будуть відбуватися так само і в Україні, тому що використовують кліматичну зброю.
Так.
І якраз відбувся торнадо в Павлограді. Тому бачимо, що астрологія прекрасно працює і навіть можна подивитися і такі події. І так зване перемир'я, яке хочуть зробити там на 30 днів чи на що, ну, я думаю, воно тут максимум може бути на 30 днів. Тобто шанс якби використають, який є, але не максимально і не так, як би хотілося. Я думаю, що це буде теж частиною цього розчарування, яке буде у народу, бо всі надіялися, що може зупинитися вже в травні війна. І, ну, дійсно шанси такі є. Але я думаю, що там звище просто був якийсь інший наказ, який вони виконують як менеджери, як виконавці. І тому ми спостерігаємо такі події. І спостерігається також ще напруження між Плутоном і Меркурієм, що буде давати тут якісь пошкодження, може бути зв'язку на деяких територіях в Україні. Що ж, ідемо далі. Відразу кажу, що на цьому тижні буде відбуватися наближення Сонця транзитного до транзитного Урану. І саме 15 травня між ними буде таке рокове поєднання. Це буде поєднання не лише Сонця Урана, а ще й зловіщої зірки Алголь. Це поєднання в нас відбудеться якраз з 15 травня на 16 травня. Оці два дні, от я їх хочу виділити, зараз вже розповісти про них більш детально на цьому тижні, тому що, по-перше, 15 травня, як я вже казала на всіх прогнозах, 15 число, аркан диявола, завжди ці дні є небезпечними. А в цей день ще поєднується транзитний Уран з транзитним Сонцем і зіркою зловіщою Алголь. І ще і мають напружені аспекти в карті України, тут ідуть напружені аспекти і на Меркурій, і на Сонце. Тобто тут, зараз я гляну детальніше, так, і на Меркурій, тут і на Юпітер ідуть напружені аспекти, і на Венеру. Що це може дати на території України? Ну, підвищення агресії і захоплення нових територій. Тобто вмикається небезпека, що ворог може саме зайти на якісь нові території І захопити навіть ці нові території. Тобто в цей період часу з 15 травня підвищується вплив темних сил, тому що зловіща зірка Алголь, вона є таким, знаєш, як, ну, це як демонічна енергія. І ця демонічна енергія впливає на планети, так? І ці планети вже відіграються в карті кожної країни по-своєму якось. Саме в карті України ці планети Сонце і Уран зараз знаходяться в четвертому будинку. Це будинок земель, будинок територій, це знак Тільця, також це землі. І це вказує якраз таки на високу вірогідність і таку небезпеку, що пройдуть вони на нові території. На жаль, ну, я хочу просто попередити тих людей, які живуть ну, близько до цих територій, які можуть захопити. Може якийсь навіть продумати план евакуації потрібно, тому що от особливо з 15 травня і буде спостерігатися цей ефект тут, ну, до 20-х чисел травня. Але сам оцей процес поєднання, він буде відбуватися якраз в ніч з 15 на 16, відбудеться саме точне поєднання в точних градусах. І воно буде вмикати свої енергії. А ці енергії, вони будуть впливати, звісно, не лише на Україну. Це буде також вплив світовий. В світі це може дати якраз таке і загострення світових конфліктів, і також нові якісь катаклізми. Тобто, що в Україні відбувся катаклізм, також в світі тут і якісь можуть бути, знаєш, як удари блискавкою в щось, тому що Уран у нас відповідає за електрику, за блискавку, за небо. Тобто, наприклад, людину десь може вдарити блискавка, або якісь може бути там неполадки з електрикою, що вдарить током, ну, струмом, і людина може навіть померти через це. Щось буде також з неба, ну, якісь грози можуть відбутися. І з неба тут, ну, знову ж таки, ідуть оці всі літаки, вертольоти. Тобто оці 2 дні можуть бути збої в системі і якісь неполадки, так, з літаками, літаючими всіма оцими там апаратами, так. Те, що стосується навіть оцих прильотів з неба, знаєш, в чому може бути плюс? Може бути плюс в тому, що коли будуть з неба запускати, воно може не туди полетіти, де його запрограмують. Може навіть впасти на території ворога.
На території Росії.
Так, вони відправлять, а воно там щось заглючить і в них там впаде. Тобто може так програтися їм, ну, їм назад, скажімо так. Але тим не менш тут будуть точно прильоти на всіх прифронтових областях, і вони тут будуть більш агресивні, тому що вони будуть тут посилювати цей напад. Ну і так само тут 15-16 травня можуть знову робити і обстріли, бо день доволі такий агресивний. Так? Тобто тут щось може прилітати по людях, я ж кажу, не лише в Україні, а й в інших країнах. Так? Ну, якісь знову ж таки, торнадо, урагани, тобто Уран відповідає за те, що з неба електрика, струм, але так само він і за стихію вітру відповідає, так? Тому що Уран ну, відповідає за знак Водолія, і тут повітряна стихія вмикається, тобто все, що з вітром пов'язане, може тут активуватися. Особливо у водолійських знаках. До речі, це і Росія водолійський знак, і там якраз таки теж будуть активуватися стихійні лиха, пов'язані із торнадо, із ураганами різноманітними. Тому що мене люди питали, коли там в них ввімкнеться карма, і ну, якби вона в них вже ввімкнулася, просто десь частково відбувається там з тими, там щось те відбувається, тих там якийсь потоп, ще щось.
Угу.
Але ну, так, щоб повністю ввімкнулося, думаю, це буде, коли в них розпочнеться війна з Китаєм. Тому що це в них теж по плану відбудеться пізніше. Там їм може все повернутися, що вони робили, бо карма в деяких людей працює відразу, а в деяких ситуаціях має пройти там декілька років, там до 9 років зазвичай відбувається.
Угу.
Так, що стосується інших днів. В інші дні тут небезпека не така велика просто, як саме от 15-16 травня. Тобто тут, наприклад, от 13 травня, 14, тут будуть ще якісь і хороші новини. Не лише там обстріли, так, але ось, наприклад, 13 травня буде ще й хороший аспект тригон між Венерою і місяцем, від Нептуна до місяця також. Тут щось можуть, наприклад, якусь допомогу виділити. Тобто можуть щось запропонувати, може якийсь договір, чи будуть ще переглядати якісь оці міжнародні договори щодо інвестицій в Україну. І це, ну, якби направлене буде як на майбутнє, але все одно це будуть такі вклади в розквіт України. Просто може, ну, це все як на перспективу йде, розумієш? Тобто все одно розпочнеться це, коли вже конфлікт повністю закінчиться. І, як я ще казала рік тому, ну, висока вірогідність, що конфлікт взагалі закінчать не теперішні президенти, а взагалі якісь, ну, або якісь виконуючі обов'язків люди, або просто якісь інші люди. Тобто ці два президенти, вони дві сімки, і Зеленський сімка, і Путін сімка. І дві сімки – це два воїна, енергія воїна. Вони завжди будуть отак один проти одного стояти, хто кого, і вони як ніколи не зупиняться. Тобто, ну, закінчити конфлікт, скоріш за все, будуть якісь інші люди. От. Тому бачимо, що він ще й продовжується. І оскільки восени там енергетика вмикається таких змін кардинальних, пов'язаних з владою і в Україні, і в Росії, тому це якраз може дати і вплинути на зміну лідерів, і ці інші люди, вони вже якраз скажуть, там, давайте вже якось домовлятися. От. Тому зараз бачимо, що шанс є, але щось не дуже його використовують.
Що ж?
Так, але тим не менш ми будемо проглядати це періодично. Сподіваємося, що все ще не так погано і, можливо, що можна застрибнути в цей останній вагон і використати всі можливі шанси, щоб якомога швидше завершити це все.
Ну так, тут шанс і в травні вмикається, і влітку ще буде шанс. Тобто зірки, вони дають шанс людям, але людям тут треба і самим щось робити для того, щоб його використати. Просто що 15 травня, так, на небі ще й знову буде великий хрест.
На жаль.
І коли був минулого разу в квітні великий хрест, ми пам'ятаємо, були обстріли абсолютно кожного дня. І це був кожен день, коли на небі був цей великий хрест. І він якраз буде саме 15 травня, цей великий хрест, тому я думаю, тут і масований обстріл буде, і наступ на фронтах, і зайдуть і на нові території. Тобто щось от максимально агресивне, погане може трапитися саме цей день або з 15 на 16. Бо вже 16 ввечері розпадається цей хрест. Тобто вже трошки буде спадати напруга, але тим не менш, ну, тут будуть ще опозиції на небі, і тут важкі аспекти з Ліліт пов'язані, Ліліт надзвичайно сильна зараз в Скорпіоні, тому все одно на всіх прифронтових територіях там оцей терор ще буде зберігатися. Тому що, ну, ми розуміємо, я вже казала і раніше, що на прифронтових територіях буде все це зберігатись аж до самого закінчення. На жаль, бо вони з цими територіями не розібралися, там нічого ще не зрозуміло, тому вони максимально вмикають там всю свою агресію і тероризують якраз таки людей з тими цілями, щоб Україна сама захотіла сказати оті чарівні слова, яких вони чекають. Тобто тут треба розуміти причинно-наслідковий зв'язок. От, і от до 18 травня, ну тут, знаєш, 18 травня тут ще деякі, я дивлюся, є і хороші аспекти. Хороші аспекти. І ці хороші аспекти, до речі, ну, наприклад, от між місяцем і Марсом тут будуть хороші аспекти, тобто це все ж таки вмикається якась допомога партнерів, які, ну, тобто, в нас Марс відповідає, в принципі, там, як за сусідів, за партнерів, тобто це не лише ворог, а ще і представники інших країн.
Угу.
Тобто цей хороший аспект, який вмикається, може вказувати на те, що інші партнери будуть надавати якусь допомогу українським людям. Може, щось там таке влаштують, якийсь терор цього 15 травня, що вже наступні дні будуть передавати європейські країни допомогу Україні, тобто чи примножать цю допомогу, чи посилять, ну от щось будуть відправляти, щось от для людей, допомагати якось. Ну, знаєш, хто це відправляє? Це люди людям відправляють. Це ніякі не влади.
Так.
Владам всім, їм абсолютно все одно, вони що їм скажуть, те вони зроблять. Це просто люди людям будуть допомагати.
Шкода, що причиною стане все ж таки жахлива річ. Але давайте все ж дослухатися і берегти себе. І зараз хотілося б перейти до іншої частини. Сподіваюсь, що буде більш позитивна ця частина. Це все ж таки астрологічний наш прогноз на цей тиждень для усіх знаків зодіаку. Що чекати, розповідай.
Угу. Ну що ж, цей тиждень він також тут буде давати енергію овнам ще й досі, хоча вже овнівський знак закінчився, але тут ще зберігаються планети в знаці Овна. Ну і тут я б так сказала, тут вже будуть королі цього тижня і тільці, і овни ще будуть продовжувати, але тут будуть ще деякі такі підказки і для левів, наприклад, і для близнюків, тому не втрачайте можливості свої, коли вам зірочки будуть підказувати їх надавати. Тож почнемо ми з овнів. А для вас, овни, зараз хороший період для того, щоб купувати нерухомість, вкладатися в нерухомість, інвестувати, купувати щось для дому, продавати так само об'єкти нерухомості, може щось там якесь старе, там беушне з дому також продати, заробити додаткових грошенят. Чому? Тому що зараз Венера знаходиться в вашому знаці в Овні, Венера в нас планета грошей, вона буде активувати всі грошові теми, особливо пов'язані з домом, з декором, з нерухомістю, з меблями. Тому якщо ваша діяльність якось з цим пов'язана, то обов'язково використовуйте всі ці енергії. А також зараз в знаці Овна ще й Нептун знаходиться, тому у вас будуть активуватися ще і творчі здібності, фантазія. Можливо, наприклад, ви візьмете там на барахолці якийсь там стіл, захочете його самі там якось розмалювати і обновити його, придбати або взяти навіть безкоштовно собі додому і прикрасити свій будинок, а потім зможете дорожче його вже продати, як якусь ручну роботу. Або зробити навпаки, щось своє продати. Тобто тут творчі можливості у вас активуються, можна використати це. Тільці. Що ж, для вас ще продовжується така енергія святкування. У вашому знаці зараз знаходиться і Меркурій, і Сонечко, і Уран. Тобто такий, ну, звісно, для вас це місяць днів народження, а значить, що це місяць можливостей. Вмикаються у вас ваші соляри на рік. Ваше сонечко зараз в вашому першому будинку, тобто дає вам максимально багато енергії. А тільцівська енергія – це грошова енергія. Це ще і енергія, яка пов'язана, наприклад, з землею, з їжею, з ручною працею, ну, наприклад, там, з рослинами так само. Тому на цьому тижні, я б сказала, було б непогано придбати, наприклад, якийсь вазон додому і про нього дбати, може бути грошове дерево. Тобто ви зараз на високій енергії, і куди ви її вкладете, то там вона буде вам давати дивіденди. А Меркурій в Тільці вказує на те, що було б гарно зараз комунікаціями займатися, маркетингом, рекламою. І яка б не була ваша робота, успіх вас чекає на цьому тижні, пов'язаний з торгівлею, тобто продаж чого завгодно, і вам якраз треба буде спілкуватися з вашими клієнтами. Маркетинг, розкрутки, соціальні мережі, це все йде по Меркурію, і все це матиме успіх на цьому тижні. Так само сонечко в Тільці і Уран в Тільці вказують, що успіх матимуть всі, хто працює в мережі, в онлайн, через веб-сайти, через інтернет. От це ваша сфера, і вона буде вам тут притягувати якомога більше грошей. І сонечко в Тільці, звісно, вказує про заряд енергії. Тобто ви зараз на піку своєї енергії. Використовуйте її для себе в плюс. Тобто старайтеся радіти життю, щоб не трапилося, і ця енергія у вас буде подвоюватися. Далі, близнюки. Близнюки, у вас цей тиждень присвячений стосункам з іншими людьми. Це можуть бути і якісь партнерські стосунки, наприклад, десь в бізнесі, з колегами, з клієнтами так само, і з коханими людьми. Оскільки Юпітер зараз у вашому знаці, в Близнюках, він вам дає розширення зв'язків, тобто можна знайти більше друзів, знайти більше клієнтів, розширити свою базу, стати більш популярними, тому що це якраз активується сьомий будинок. Це будинок от людей, які на вас дивляться, які вами цікавляться. Тобто ви виходьте в прямі ефіри, більше спілкуйтеся, показуйте себе людям саме через ораторське мистецтво і зможете охопити більш велику територію, притягти до себе, ну, наприклад, там більше підписників, як варіант, тому що ви близнюки, я впевнена, що у вас життя якось пов'язане з соцмережами, тому що от вам треба розмовляти багато і дуже часто, ну, ви в цих сферах задіяні. Тому цей тиждень використайте якраз для того, щоб показувати людям більше своє ораторське мистецтво. Раки. Ну, для вас, я б так сказала, цей тиждень може бути за енергіями трошки важкуватим, тому що вмикається енергія вашого восьмого будинку. Це будинок трансформації, це будинок, щоб змінювати себе, свій погляд на життя, свій погляд на світ. Тобто ті енергії, за якими ви жили раніше, вони зараз вже не хочуть з вами співіснувати. Треба от повністю змінювати себе. Тобто, якщо ви, наприклад, там переживали дуже часто, не знали, от що вам робити, куди їхати, де жити, от на цьому тижні прийде якесь усвідомлення, щоб ви вийшли з цього стану і розуміли, от, ну, куди треба рухатися далі. От просто там нічого не робити вже не вийде, тому що енергія трансформації – це така енергія, коли Щось старе у вас відмирає для того, щоб щось нове у вас народилося. Тобто може з'явитися ідея розпочати зовсім нову роботу, розпочати зовсім нову діяльність. Ви захочете піти перевчитися на когось, ви захочете переїхати зовсім в якесь інше місто, про яке навіть не думали, не мріяли там і не загадували. Тобто абсолютно нова енергія починає приходити в ваше життя. І зараз середина травня, але от в червні і до вашого соляру, так, в липні місяці, от тоді у вас вже почнуться такі кардинальні зміни. А зараз у вас іде підготовка до цього періоду. Леви, для вас тут зараз період іде активності. Марс знаходиться в вашому знаці. Марс у нас чоловіча планета, вона якраз і дає більше цілеспрямованості, більше руху, бажання йти вперед, бажання перемагати, бажання бути кращим за конкурентів. Тому цього тижня вам якраз треба тут себе показувати, показувати свій ну, такий от войовничий настрій якраз. Тобто, якщо ви десь в колективі працюєте, не бійтеся показати свої лідерські якості. Це вам буде, скажімо так, на руку, і це буде сприяти підвищенню у вашій кар'єрі, може навіть дати якесь підвищення по службі, так, або підвищення зарплатні. Тобто, от прям використовуйте цю енергію Марса. Ну, енергія Марса – це як енергія Овна, вона вогняна. От, тому з вогняною енергією не можна бути пасивними. То от вам якраз треба бути дуже активними на цьому тижні. Діви. Ну що ж, ну, по-перше, я хочу знову сказати, що низхідний кармічний вузол ще й досі в знаці Діви. Тому, Діви, ви й досі знаходитеся в періоду кармічних певних моментів, кармічних ситуацій. І в вашому житті в цей період часу будуть активуватися ситуації, які пов'язані, перше, зі здоров'ям, друге, пов'язані з домашніми тваринками, третє, пов'язані з якимось вашим побутом, побутовими справами. Тобто це може бути робота на дому, це може бути кропітлива якась робота, де ви працюєте в наймі. Це може бути, наприклад, ну, щось пов'язане з тваринками, можете там взяти до себе тваринку, придбати, забрати там з приюту, допомогти. Тобто діви – це завжди про допомогу і про інтелектуальний розвиток, не забувайте про це. І коли вузелок іде по вашому знаці, значить, що він вас перевіряє, чи ви виконуєте свою місію по знаку Діви. А виконувати свою місію – це завжди вчитися, завжди підвищувати свій інтелектуальний рівень, працювати і працювати над собою, і завжди рятувати тваринок. От місія по врятуванню тваринок, вона найбільше вмикається у дів і у риб. Вони ще ці два знаки один напроти одного знаходяться в натальній карті. І що риби, вони такі рятівники, і діви, вони дуже люблять тварин. Тому часто от діви з рибами, їм треба групуватися І разом там рятувати тварини, відкривати приюти, там допомагати, волонтерити. Тобто це два таких знаки, які просто обожнюють тварини, і вони можуть навіть все життя віддати, щоб рятувати тварин. Тому якщо десь дізнаєтеся, що людина цих двох знаків, то відразу запитайте, ти любиш тварин? Якщо людина скаже обожнюю, значить ця людина правильно активувала енергію свого знаку. Якщо вона скаже ні, ну тоді енергія заблокована і по цьому знаку мало людина ця досягне. Тому майте на увазі.
Угу.
Терези. А для вас період професійного розвитку, професійної активності, статусу, статусності. Тобто на цьому тижні треба показати свій статус іншим людям, треба тримати марку, випрямити спинку і показати, хто тут хазяїн, показати, хто тут найкращий. Тобто от показуйте повністю такі свої наміри, не принижуйте те, що ви вмієте, а навпаки, от, гордіться собою, показуйте свою гордість на цьому тижні, і ви отримуєте якраз те, що ви хотіли. Далі, скорпіони. Ну, у вашому знаці скорпіони зараз Ліліт знаходиться, тому продовжуються ваші спокуси, продовжується випробування по Ліліт в Скорпіоні, можуть притягти в ваше життя якихось людей з минулого, так, щоб з ними розібратися і, наприклад, видалити їх з свого життя назавжди. Можуть всплити якісь, наприклад, люди, які вам не бажали добра, там, чи щось вам погане робили, ви про це якраз дізнаєтесь в цей період часу, знову ж таки, щоб очистити своє життя від цих людей. Тобто у вас досі триває очисний процес серед людей, які вас оточують, якраз вашого соціуму. До речі, навіть в соцмережах можуть писати щось погане, щоб ви якраз блокували тих людей, тому не бійтеся очищати свої території. Стрільці. У вас якраз вмикається тут енергія місяця, тому що місяць зараз знаходиться у Стрільці. Це енергія, яка активує більш такі жіночі все ж таки сили, тому що місяць у нас жіноча планета, і тут у всіх жінок вона буде активувати такі внутрішні чари. <laughs> Захочеться зробити, може, якісь жіночі практики, і було б прекрасно зробити на цьому тижні, тобто якісь, наприклад, медитації на активацію енергії кундаліні, там, сексуальної енергії так само, енергію родючості, наприклад, зробити якесь для себе очищення, зробити якісь процедури для себе, тобто сходити, наприклад, там в спа, щось от в такому плані очищення, тобто через це очищення потім зробити активацію своїх чар, і у вас, стрільці, от у вас все, в принципі, в житті відбувається через позитив внутрішній, через почуття гумору, і вам час від часу потрібно от себе очищати, там в баньку сходити, там скраб навіть зробити. От якраз час оцей скраб зробити і потім після очищення Медитацію, активацію жіночої енергії, і по місяцю ви побачите вже свої дивіденди через увагу від чоловіків. Ну, чоловіки, вибачте, але тут активація саме жіночої енергії, тому я про неї і сказала. А якщо ви чоловік-стрілець, ну, краще зробіть якийсь подарунок своїй дружині, тоді воно вам воздасться вдвічі. Козироги. Козироги, ну, ви наші трудяшки, найбільш професійно направлені люди, у вас цей період пов'язаний з заробітком грошей, ви так само тут будете, як то кажуть, впахівати, заробляти, відкладати, зберігати і тримати свій холодний розум, свій холодний такий розсуд, так, протягом всього тижня. Тут якби додати нема навіть що, ну, тобто у вас все як завжди. Працювати, працювати.
Стабільність.
Так, у козирогів завжди все чітко. Водолії. Ну, у водоліїв тут, звісно, теж схожі енергії, але тут заробіток грошей в них поєднується якраз таки із комунікаціями, із поїздками, і ще будуть якісь зустрічі з родичами протягом тижня. Тобто, може, хтось подзвонить, чи ви до когось вирішите поїхати і витратити гроші там на подарунок родичам, або щось їм привезти, може там якоїсь їжі привезти, щось їм там відремонтувати, щось допомогти. Тобто, ну, ось час родичі маються на увазі тут саме там тьоті, дяді, двоюрідні брати, сестри, от такі родичі. От якісь буде у вас тут групування, спілкування. Ну і рибки. Так, ну що ж, рибки, тут у вашому знаці ще зараз знаходиться Сатурн до 25 травня, потім він знак ваш покидає і перейде в знак Овна, тому до 25 травня у вас тут ще зберігається кармічна перевірка від Сатурна на те, чи виконуєте ви всі свої кармічні задачі, чи є ви совісною людиною, чи виконуєте свої обов'язки, чи правильна ви людина, чи правдива ви людина. Тобто Сатурн у нас планета карми. Тому він всіх риб зараз перевіряє на чесність, на порядність. До 25 травня перевірка йде, майте на увазі. Тому зараз, щоб були чесні, порядні, як штики. І не забувайте про те, що ваша місія, це також, ну, як пробуджувати людей, рятувати людей. Тобто ви рятівники. От всі рибки – це рятівники. І якщо ви нікого не рятуєте, тоді будуть рятувати вас, тому що є така ймовірність зайти в депресію, де потім вас будуть рятувати. Тому краще рятуйте інших. І людей, і тварин, тут же кого ви самі захочете, але тих, в кого є якісь проблеми. Неважливо, це психологічні проблеми, чи це можуть бути якісь там проблеми, пов'язані з здоров'ям. Тобто вам треба просто знайти свою сферу, через яку ви будете рятувати людей, і от там реалізуватися. І зараз якраз кармічний вузол у вашому знаці риби. Я там, коли розповідала про дів, казала, що діви і риби, <clears throat> вони паралельно один з одним прийшли в цей світ рятувати людей.
Тому можете згрупуватися з дівами і виконувати своє кармічне призначення.